Арбузинський район заснований в місцях, де проходив чумацький шлях, по якому рухались до півдня чумаки, козаки, кріпаки-втікачі, які сформували поселення, де на родючих чорноземах займались хліборобством, скотарством, гончарством. Основною галуззю народно-господарського комплексу району є сільське господарство, яке спеціалізується з вирощування зернових культур та розвитку тваринницької галузі. А двадцять першого квітня цього року в Арбузинському районі відбувся черговий етап обласної соціокультурної акції «Є хліб, є й життя», яка спрямована на збереження та розвиток української національної культури, виховання любові до рідної землі. Метою акції є представлення кращих здобутків та досягнень міст і районів області, і приурочена вона до двадцятип'ятиріччя незалежності України. До Арбузинського району завітали начальник управління культури, національностей та релігії Миколаївської облдержадміністрації Михайло Димитров, Іван Дудла, головний хірург області, завідуючий відділу управління охорони здоров'я, Любов Білкіна, заступник директора департаменту, начальник управління соціальних послуг, Валентина Кривцова, керівник творчого об'єднання майстрів декоративно-прикладного мистецтва, заслужений працівник культури. Гостей зустрічали голова райдержадміністрації Олександр Палій, заступник голови райдержадміністрації Алла Василенко та заступник голови районної ради Лариса Кошмір. Першим гостей зустрічав Арбузинський районний будинок культури, в якому на даний момент ведуться ремонтні роботи. Арбузинський районний будинок культури на п'ятсот місць побудовано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. В двохтисячному приміщення було визнано аварійним. В результаті здійснення реконструкції об'єкта очікується поліпшення рівня культурного обслуговування населення, активізується участь району у культурних проектах, забезпечиться подальший розвиток аматорського мистецтва, будуть втілені нові мистецькі проекти. В Арбузинському районному будинку культури зараз працює дванадцять клубних формувань, які постійно відвідують понад сто тридцять учасників, більшість з них – діти. Ще один об'єкт відвідин – стаціонарне відділення для постійного або тимчасового проживання людей похилого віку та інвалідів. Територіальний центр як окрема структурна одиниця був створений у травні дві тисячі десятого року і функціонує в ньому п'ять відділень. Щорічно через відділення територіального центру отримують соціальні послуги понад дві тисячі сімсот громадян. Відділенням соціально-медичних послуг щорічно обслуговується п'ятсот шість осіб. В цьому відділенні створено всі умови для того, щоб запобігти ускладненню здоров'я і отримати реабілітаційні послуги, рекомендовані індивідуальною програмою реабілітації. Відділення розраховане на двадцять п'ять ліжкомісць. На сьогоднішній день в комфортних умовах проживає двадцять дві особи, в тому числі п'ятеро учасників Великої Вітчизняної війни, восьмеро пенсіонерів та дев'ятеро інвалідів. З початку створення відділення в ньому проживали дев'яносто шість самотніх громадян. Перлиною центру є університет третього віку. Свій вільний час із задоволенням тут проводять вісімдесят троє людей. Виготовлені власноруч вироби до Великодня вони подарували гостям. Навчально-виховний комплекс «Пролісок» в селищі міського типу Арбузинка гостинно зустрічав гостей, яких вітали наймолодші жителі району та дарували хвилини юної творчості глядачам, після чого разом випустили в небо голубів, як символ миру.
Заклад функціонує з двадцять четвертого грудня дві тисячі другого року. Його директор Гульда Сала Віталіївна зі стажем педагогічної роботи двадцять шість років. ен ве ка охоплює дошкільною та початковою освітою чотириста п'ятдесят шість дітей, з них двісті п'ятдесят два дошкільного віку, двісті четверо учні молодшого шкільного віку. Це вже чотирнадцятий рік навчально-виховний комплекс гостинно зустрічає дітей та з честю продовжує виконувати високу місію – виховувати і навчати дітей високим гуманістичним цінностям, вказує на горизонти національної свідомості та громадського сумління, долучає до джерел культури та духовності, прищеплює повагу до історичної пам'яті та народних традицій. Наступним об'єктом, який відвідали члени комісії, став Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, створений у дві тисячі тринадцятому році. Відкриття такого закладу дало можливість надавати стаціонарно реабілітаційні послуги дітям з особливими потребами, які проживають у віддалених населених пунктах району. З вісімдесяти шести дітей-інвалідів, які проживають в районі, реабілітаційні послуги в центрі отримують двадцятеро дітей, з них шестеро стаціонарно. Чотирьохразове гаряче харчування організовано за рахунок благодійних коштів. Послуги надаються безкоштовно та згідно індивідуальних планів реабілітації. Показником роботи центру є те, що діти з помірною розумовою відсталістю готові до відвідування загальноосвітніх навчальних закладів. Дитина з Де Це Пе тепер може самостійно пересуватися. Керує установою Медиченко Вікторія Вікторівна, яка з перших днів роботи закладу вкладає всі свої сили і вміння у створення домашнього затишку і комфорту всім, хто скористався послугами центру. Опівдні гості вирушили до села Воєводського та оглянули сільськогосподарське підприємство «Промінь», де його керівник, заслужений працівник сільського господарства України Остапенко Олександр, провів екскурсію по фермі новітнього типу за європейськими стандартами з власним комбікормовим заводом для відгодівлі тварин та введений в дві тисячі п'ятнадцятому році в експлуатацію новий цех. «Промінь» створено у дві тисячі першому році, і за цей час підприємство пройшло шлях від невеличкого фермерського господарства, що розпочало свою діяльність на дванадцяти гектарах орної землі, до товариства з широким спектром діяльності. Сьогодні господарство має в обробітку майже вісім тисяч гектар земель сільськогосподарського призначення, які засіваються пшеницею, ячменем, соняшником. Працює на підприємстві понад двісті осіб. Розвинуте рослинництво дає можливість для розвитку тваринницької галузі. Товариство являється флагманом Миколаївської області. Цілодобові надої від однієї корови становлять не менше двадцяти кілограмів молока. Щорічний надій на одну корову складає майже сім тисяч дев'ятсот кілограмів, при середньостатистичному показнику області в три тисячі триста кілограмів. Продовжуючи мандрувати районом, в селі Благодатному гості ознайомились з роботою амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Працівники провели оглядову екскурсію та розповіли про досягнуті успіхи.
Амбулаторія обслуговує Благодатненський міжхозптахопром, Благодатненську загальноосвітню школу, дитячий садок, вузол зв'язку, фермерські господарства. Раніше медичний заклад знаходився в старому приміщенні ще тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року забудови. У дві тисячі чотирнадцятому році за кошти Благодатненського птахопрому була збудована нова сучасна будівля, яка відповідає усім санітарно-гігієнічним нормам. Приміщення облаштоване сучасними меблями та новим медичним обладнанням, завдяки якому населення отримує більш якісне медичне обслуговування та розширену можливість отримання медичної допомоги. У дві тисячі шістнадцятому році за рахунок місцевого бюджету придбано фотометр для визначення гемоглобіну крові. Відкриття нового приміщення амбулаторії та облаштування її новітнім обладнанням позитивно сприяє оздоровленню і зниженню захворюваності в селі Благодатне. Фінальним акордом презентації Арбузинщини став звітний концерт творчих колективів району в одному з найкращих сільських будинків культури, а саме Семенівському. Завершився святковий концерт передачею символу соціокультурної акції «Є хліб, є життя» рушника єднання. Його голова Арбузинської районної державної адміністрації Олександр Палій та заступник голови районної ради Лариса Кошмір передали сусідньому Братському району.